Афірмація «Я достатня» – це щоденне нагадування про твою цінність, цілісність і право бути собою. Слухай, повторюй і дозволь собі відчути – ти вже достатня. Ідеально для ранку, вечора або моментів, коли хочеться підтримки. Підписуйся, щоб отримувати більше афірмацій самопідтримки, та збережи, щоб повертатись до себе. Повторюй за мною вголос або подумки. Я достатня. Я вже цілісна. Мені не треба бути кимось іншим. Я гідна любові саме такою, яка я є. Я не мушу доводити свою цінність. Я дихаю, і цього вже достатньо. Я не про ідеал, я про істину. Я не порівнюю, я приймаю. Я не змагаюсь, я живу. Я не чекаю, я вже є. Усе, що я шукаю, вже всередині мене. Моя м'якість – це сила. Моя чутливість – це мій ресурс. Моє «ні» таке ж цінне, як моє «так». Я не боюся бути собою. Я не мушу виправдовуватись. Я не мушу подобатись усім. Я подобаюсь собі, і цього досить. Я унікальна. Я потрібна. Я жива. Я відкриваюся світові без маски. Моє тіло красиве. Мій голос важливий. Мій досвід цінний. Я зростаю не з нестачі, а з любові.
Я не ламаю себе, я себе будую. Я не відкидаю тіні, я їх інтегрую. Я цілісна. Я жінка, яка приймає себе. Я людина, яка бачить свою душу. Я варта добра просто тому, що я є. Мені не потрібно заслужити любов, я вже її маю. Я дозволяю собі бути собою. Я дозволяю собі бути щасливою. Я дозволяю собі бути. Я достатня. Я завжди була. Я завжди буду достатньою. І цього досить.